Получается припущенная рыба.
Попущена вже ця риба буде.
М-м-м, вот то, что мы издаем такие замечательные звуки.
От коли ви їсте, і вам типа м-м.
Extra virgin olive oil идеально.
Ну, без extra virgin тут <laughs> не одна страва не готується.
Очень интересный соус.
Очень интересно. Это очень интересный соус.
двести миллилитров соевого соуса.
двести миллилитров соевого соуса. Прошу, Юля, не роби цього. двісті мілілітрів соєвого соуса.
Но в китайской кухне, конечно, добавляется вино, естественно, рисовое.
А ми додамо водяру.
Собственно говоря, все.
Все. <laughs> І заканчуй з такою готовкою, Юля, бо це біда. Це просто. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це ваша улюблена рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітала королева тупих ножів, найкраща акторка по версії Кончаловського, це, звичайно, Юлія Висоцька. Ми вже бачили в її виконанні страву з риби в газетці, по-простому, дуже професійна страва. І я сьогодні вирішив ще подивитись, що там в неї за рибні страви є, і їх прокоментувати. Дивлюся в перший раз з вами, думаю, це буде цікаво. З вас, як завжди, невеликий донат на армію, підтримка, коментар, просування мого каналу та цього відео. Ну а ми починаємо.
Доброе утро! Вы готовы завтракать? Если нет, присоединяйтесь к нам сейчас же. Мы сегодня будем готовить
Филе рыбы. Мы с вами договорились, что вы приготовите филе какой-нибудь рыбки. Я использую вот филе белой рыбы. Твердый сыр я использую пармезан, цедра лимона и много травы.
Е, ну, по-перше, мене от з перших секунд підхарює оця музична вставка. От її постійно треба десь вирізати, тому що, ну, напіхують тих авторських прав туди, <laughs> я не знаю. Просто капець. Тільки от на відео Висоцької така лажа. В основному. Тут же ж щось вона, я бачу, вони різко виключили ту музику і зі звуком якісь почали трабли. Але не про то ми дегустуємо, коментуємо, як то кажуть, риба. Вже, як я бачу, в неї купа цедри, і вона каже, буде купа трави. Якої трави побачимо, звичайно, далі. Я надіюсь, не тієї, що я подумав, але в цих рецептах може бути що завгодно.
Значит, нам понадобится цедра целого лимона. Аккуратно, не задевая, стараясь оставить вот белую, э, такую невкусную часть лимона на самом лимоне, она нам не нужна. А вот цедру такую красивую,
Ну, трошки поправлю Юлію Висоцьку. Вона не то, що невкусна, не смачна ця біла частина, вона просто гірчить. Тобто, якщо ми візьмемо цю жовту частину, в ній всі ефірні масла, аромати лимону, то в білій гіркота. Ось тому е, краще її не використовувати, тільки верхню оболочку. Це так само стосується і апельсинів, і лаймів, і грейпфрутів, ну і лимонів.
желтую, мы сняли, изрубили.
К ней же добавляем большую горсть петрушки. Рубим ее мелко-мелко-мелко.
Що це вона такі ножи взяла якісь пластмасові чи пластикові, я не знаю. Я от ніколи ці ножи не розумів. Ну і що, нема нормального ножа, ну от, насправді. Знімає на багатотисячну аудиторію і рубить якимсь кусочком дерев'яшки.
Вообще делать рыбу в панировке не из сухарей, а из сыра с зеленью, по-моему, замечательная идея. Во-первых, для тех, кто пытается избежать излишнего количества углеводов, гораздо полезнее. А во-вторых, мне кажется, очень оригинально. Я использую пармезан. Вы знаете, пармезан на самом деле по праву называют королем сыров. Японцы даже к единственному продукту из молока присвоили пармезану а, такое вот а, звание продукта, который обладает вкусом умами. Умами – это такое
О боже, ну таке несе, ну японці присвоїли пармезану, Японія, Італія пармезан, ну типу трошки воно взагалі ну, не в ту степь, знаєте, чую дзвін, не знаю де він. Взагалі, правильніше сказати, пармезан має смак вторичний, або ще умамі, знаєте, вторинний, умамі, тобто багато різних назв схожих. Фішка в тому, що він розкривається не відразу. Тобто він, от ви його берете, і потім він отак десь з другого, з третього укусу ви почнете жувати, і він розкривається. І він класно, пармезан піднімає інші смаки. Також є ще смак умамі, як ви думаєте, в чому? В морських водорослях, в сої, в грибах, в печерицях, в помідорі. Чому таке просте поєднання, як моцарела з помідором, дуже класно працює і популярна ця піца на весь світ Маргарита? Тому що це смачно і ці продукти поєднуються, тому що в кожному із цих продуктів є однакові смакові молекули. Ось і все. Ну, напевно, можна було так сказати, а не то, що там Японія присвоїла пармезану, там гран-прі, приз, ну, такое.
как бы седьмое чувство человека. Когда человек что-то ест, и это уже не просто вкусно, а больше, чем вкусно, тогда говорят не м-м, вот то, что мы издаем такие замечательные звуки, а говорят
<laughs> Актерочка пішла. Ну, от коли ви їсте, і вам типа м-м, то це типа у, значить, що умамі це смачно. <laughs> Ну, боже, ну, ну тут їй треба, от, напевно, що зніматися в якихось там фільмах і до кулінарії не лізти. Ну, я думаю, що коли до неї то вже дійде.
Ми, група Сил спеціальних операцій, в черговий раз звертаємося до Андрія Клюса та його аудиторії за допомогою. Друзі, на цей раз нам дуже сильно необхідний автомобіль, тому просимо відкрити збір на пікап. З допомогою цього автомобіля ми будемо більш ефективно виконувати свої завдання на сході України. Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
умами. Итак, мы соединили петрушку с цедрой лимона.
Натираем на мелкой-мелкой терке сыр. Две столовые ложки натертого сыра нам понадобится. Соль не добавляю. В пармезане идеальное содержание соли. Больше мне не надо. А вот перчика можно добавить.
Щось мені е, здається, що вже попахує таке, знаєте, слово, воно таке схоже на, ну, от ви знаєте, от таке слово, воно на букву Х починається, от, от таке воно, от на язику крутиться, от оце вже воно дуже схоже на це. Риба, зелень, там петрушка, лимон. Окей, в принципі, добре, класно поєднується, воно допоможе розкрити рибку, але пармезан. Типу, якщо вона буде робити зараз шкоринку з пармезана, це те ж саме, що і з піцею. От ви візьміть там, ну знаєте, та, в основному всі вдома піцу, там беруть там цей корж, кладуть наверх там начинку, там на соус і зверху засипають пармезаном. І ось те ж саме буде тут. Тобто під цим пармезаном, замість того, щоб покласти там соус, сир і наверх інгредієнти, пармезан він закриє отак от просто як плівкою продукт, і воно буде під ним варитися. То ж саме може бути е, зараз і тут. Просто в цій паніровці толку від тої петрушки ніякого не буде з цедрою. Ну, цедра може там віддасть, віддасть смаку, але оця плівка пармезанова, вона покриє ту рибу і що? <laughs> І нічого.
Перчика и оливкового масла. Extra virgin olive oil идеально подходит для этого
Ну, без екстра virgin тут <laughs> не одна страва не готується.
рецепта, потому что в средиземноморской кухне используют только оливковое масло высокого класса.
Да, от тільки оливкова олія, інше не використовується, все. От. І ідеш в магазин, немає ні соняшникової, ні виноградних кісточок, от ніякої немає, заходиш, тільки оливкова. Все, всі смажать на оливковій. Така бредятина.
Столовая ложка оливкового масла.
Може, ще й у фритюрі оливкову наливаю, та, щоб воно просто гірке таке було.
Берем филе нашей рыбы, естественно, вымытое и высушенное. И вот так вот практически нужно прилепить нашу петрушечку с пармезанчиком и с лимончиком. Выкладываю без масла. Масло, как вы помните, у нас есть в заправке.
Вона ж тільки що додала в сковорідку Extra Virgin Olive Oil, чи що, чи, чи я то перепутав, вона туди додала. А, вона, походу, в заправку додала. Ну окей, менше з тим. Але ж петрушка, якщо зараз буде смажитись отак, вона ж, ну, почерніє, буде непривабливо виглядати, і толку ніякого смаку вона не дасть, тільки гіркоту від смаження. Ну, на що вона це робить? <laughs> Я вже передивився мільйон цих відео, але от все рівно кожен раз, ну, дивуюся.
В нашей панировке.
И буквально одну-две минуты держу наше филе на сковороде, а потом еще на пару минут отправляю его подгреть в духовку. Ну вот как только мне видно, что рыба начинает светлеть,
Це тільки у мене звук пропав, чи це <laughs> у, у неї звук пропав, я не розумію. Мабуть, що вони додавали ці е, пісні, як бачите, дванадцять років тому. Були е, відео, е, дванадцять років тому відео, боже ти мій. І от тоді вони вставляли ці пісні, вони, можливо, тоді були без авторських прав, а зараз на них бомбанули авторські права, і вони вирішили їх, коротше, затишувати, ну, типу, або прибирати, і тут вони взагалі вирішили не заморочуватись і, коротше, <laughs> вимкнули звук. В принципі, що кажи, що не кажи, тут е, суті не поміняє цієї страви. Ну, так в тишині якось <laughs> не дуже прикольно дивитись. Е, ясно, що підставив якусь, напевно, фонову музичку для того, щоб було цікавіше. Тут уже далі щось якісь вона почала рецептик робити, щось спеції, вступ. До речі, ступка в неї прикольна. Да, Юля, я тебе озвучую, <laughs> я тебе, як то кажуть, допомагаю тобі, щоб ти не сиділа в тиші. А, вона чайок заварює. Ну, добре, прикольно. Поки Юля зараз заварить чайок, а рибка там десь уже в духовці. Ой, боже ти мій. І кориця, і бадьян, і розтерла інші спеції. Оце Юля заморочилась. Ну, так би вона ще й з травами заморочилась, було б взагалі ціни їй не, бу- не було б. Цукор тростиновий, боже ти мій. Да, Юля, молодець. Так. Я тут промотаю твій чай, добре, якщо ти не проти. І так. <laughs> Що тут у нас вийшло? Та, ну то ясно, вийшла смакота, як я і казав. Петрушка згоріла, пармезан просто е, закрив, отак, запечатав ту рибу. Та риба як під плівкою готувалась, смаку там ніякого немає, шкоринки запеченої немає, тільки горіла від тої зелені. Так само, як і он, ця цедра також згоріла. Ну, коротше кажучи, в кращих традиціях Юлії Висоцької. Давайте перейдемо до наступного рецепту. Як ви зрозуміли, я вже підготував для вас не один рецепт, а два. Тому давайте більш новіший рецепт, свіжіший. Юлія більше знає, більше може, і зараз вона то все продемонструє. Поїхали. Також риба.
Это у меня филе минтая. Тоже будем готовить ее по-восточному. Быстренько делаем
Ну, відразу Юля і по-восточному це вже не дуже добре, тому що, як ми знаємо, Юлія Висоцька експерт е, восточної кухні.
приготовление. То есть мне нужен корень имбиря.
Вот такими полосочками нарезали. Зубчик
Боже ти мій, скільки того імбиря, ви уявляєте, який це буде смак? Тобто імбір має дуже насичений такий концентрований смак, який просто перебиває в хлам всі інші смаки. І його треба, ну, ну трошки там, ну от, от, от стільки. Вона нафігачила, дивіться скільки.
чеснока. Также тонко порезала. Так, выложила это все вот сюда в сотейник. И дальше очень интересный соус.
Очень интересно. Это очень интересный соус.
Я вообще обожаю. Обычно это китайцы так готовят. А, такая, получается, припущенная рыба в соевом соусе.
Я б сказав, попущена вже ця риба буде. Мені вже страшно за цю рибу, стільки імбиря. Хай Бог милує, що вона буде зараз робити?
Да, двести миллилитров соевого соуса.
двісті мілілітрів соєвого соуса! <laughs> На рибу білу. Білу рибку. Ну, і ці, біла рибка. Ніжна така, вона така от, така от, знаєте, от соковита, от така дуже-дуже тоненький смак. двісті мілілітрів соєвого соуса, імбиря отака жменя і чеснику. <laughs> Смакота.
Но в китайской кухне, конечно, добавляется какое-нибудь такое а, вино, естественно, рисовое или там сливовое и так
Угу.
Угу, угу.
далее. Мы добавляем вермут.
Е, дивно, що не водяру. В тайській кухні додають рисове вино, а ми додамо водяру. <laughs>
Чуть меньше, чем соевый соус, на пятьдесят миллилитров. То есть двести соевого соуса, сто пятьдесят миллилитров вермута. И немного воды.
Я не знаю, таким соусом, то я навіть не знаю, що таким соусом маринувати. Свинину і то, це, ну, це треба буквально там трошки, <laughs> тому що воно і смак свинини там заб'є в хлам, <laughs> а то рибку білу.
сто миллилитров воды. Доводим все до кипения. Пока у нас все это кипит, берем оставшийся перчик зеленый чили. Это если ты любишь острое. Вообще в данном рецепте можно и без чили обойтись. Мне просто нравится, что он придает такую пикантность. И немножко красного. Ну и цвет, конечно, правда.
Цвіт буде конкретний, я не розумію, що вона взагалі робить. Ну, там і так уже, ну, типу, забути, ну, про смак риби ви вже можете забути. Зараз вже в цілому говоримо про смак. Тобто смаку рибу там не буде. Тобто тут буде смак імбирю, соєвого соуса і чилі. Все, більше нічого.
Дальше мне понадобится зеленый лук, когда рыба уже будет готова. Но я его лучше сразу сейчас порублю.
И, собственно говоря, все.
Все. <laughs> Зробили якийсь, я не знаю. Мені, от, я думаю, що Юлія Висоцька надихнулась е, якимись там е, азіатськими супами а-ля рамен, том-ям, і вирішила приготувати якусь свою версію. Можливо, це буде не риба в маринаді, а суп? Може, вона перепутала?
Мы выкладываем рыбу. Обрати внимание, я использую филе минтая. Вообще это очень качественная рыба. Самое главное, на что я всегда обращаю внимание, нужно, чтобы рыба была выловлена и сразу упакована на судне в море. Именно так и происходит вот с этой рыбой. И она сразу же упаковывается и замораживается а, самыми современными технологиями. В ней нет ни лишнего льда, ни вот этих всяких, знаешь, глазурей каких-то ненужных
Ну та, типу, в ній нема нічого. Ні глазурі, нічого, що шокова заморозка, про яку вона, ну, типу, і хоче пояснити, якось сказати, що це і є глазурь. Просто є різні види глазурі. В чому суть шокової заморозки? Молекули оцієї риби, вони не проморажуються, розумієте? От вони от бистро, ну, типу, вони бистро так шоково фіксуються, і все. І текстура рибки зберігається. Тобто, якщо ви будете заморажувати просто в холодильнику, то у вас ця риба повністю промерзне, і потім, коли ви будете розморажувати, у вас текстура оцих молекул, атомів, вона зруйнована і буде отаке, знаєте, м'яке щось кашло. А при шоковій заморозці, ну це простими словами, рибка швиденько шоком, бам, заморозилась, і собі потім, коли вона розтаяла, вона тримає форму і, грубо кажучи, така ніби як і була заморожена. Ось, в цьому і суть. Але це і є глазурь. Креветки так само роблять, там тунця, там лосося, будь-що. Ви ж не думаєте, <laughs> що лосось той, який приїжджає аля охолоджений, він, типу, не був ніколи заморожений. Ну ви ж про це, я думаю, не думаєте?
никому. Никаких добавок. Это просто чистейший продукт. И очень удобно два размера упаковки. шестьсот граммов и килограмм. То есть большая компания, у тебя покупаешь большую упаковку. А так всегда я в холодильнике
Боже, яка неудачна реклама риби. Я в шоці. Є тільки шістсот грам і кілограм. Дуже зручно, от просто от максимально зручно. Не, щоб там було там двісті, там п'ятсот, кілограм, два, п'ять. шістсот і кілограм. Маленькая компанія, большая компанія. Хто в неї купляє рекламу? Я не знаю.
можно держать шестьсот граммов, если вдруг как-то нет идей, что же приготовить на ужин родным, любимым или на обед. Вот, пожалуйста, прекрасная идея. Ну и потом это нежная, сочная, такая
Ну, ідея, може, і була е, непогана, от тільки реалізація <laughs> хромає.
деликатная рыба без костей, что тоже очень удобно.
Замітьте, делікатна риба. Для такої делікатної риби, ну, максимум, що можна зробити, це якийсь вершково-винний, там, злегка лимонний соус, або якийсь томатний соус, або якусь томатну сальсу. Так, питань немає. Но не соєво-імбірно-чесниково-чилійний оцей суп, заливку, який повністю приб'є наглухо ніжний, такий ледь помітний смак оцієї білої риби. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Присыпаю прямо рыбу перчиком чили. А луком будем присыпать, когда рыба уже будет готова. Она, кстати, готовится очень быстро. Вот, видишь, тут же у нас соус кипит. Горячим соусом.
Поки вона не почала е, убивати рибу, заливати цим соусом, я просто прошу, Юля, не роби цього. <laughs> Це, це дуже печально. Ну, ви уявіть, гарячим, таким концентрованим, насиченим соусом залити тонюсіньку рибку.
О, красота, правда? Заливаю все сверху. Вот тут и чеснок, и имбирь. Все. Затягиваю. Ох, как пахнет, правда? Затягиваю фольгой.
Затягивай поясок і заканчуй з такою готовкою, Юля, бо це біда. Це просто.
И отправляю в духовку. Все.
Все, Юля, вже, вже все. Вже все цій рибі. Ну, типу, і куди її? Вона вже готова. Вона вже цим кипятком залита, вона вже готова. Тонюське отаке філе. Куди його ще готувати? Куди в духовку? Під фольгу? Щоб воно було якесь резинове чи що? Чи ти якусь тушонку робиш? Що це таке?
Работа закончена. Осталось только одно удовольствие от предвкушения и ожидания. Температура в духовке сто восемьдесят градусов. Поехали. Опля.
Температура в духовці сто вісімдесят градусів на п'ять часов. <laughs> На і з томатами та сама температура була, чи там сто дев'яносто. Тільки, ну, час, Юля, фішка в тому, що ще є два показники приготування. Є температура і є, ну, скільки там по тривалості приготування, розумієш? Типу, <laughs> сто вісімдесят можна і на хвилинку кинути, на дві, а можна на дві години.
Самый момент. Та-да-дам. Тарам-там-там. Опля. Ой, обалденные ароматы. Конечно, Восток дело тонкое.
Ой, восточний суп по- по-кончаловськи.
Посмотри, какая красота! Можно, конечно, подавать и так, между прочим, в китайских ресторанах, как правило, так и делают, потому что этот соус такая
Юля, ти була хоч раз? Ну, я не був в Китаї. Я не буду там випендрюватися, я не був в Китаї. Але от мені чомусь на дев'яносто відсотків здається, що ну вони точно от отак не готують і не подають в ресторанах.
ценная штука. Ну а можно взять и выложить, вот как я приготовила здесь вот
Просто подивіться на е, цей імбір, на чесник, е, їм навіть стало погано від цього соусу. Вони навіть в шоці. А ви уявіть, як себе риба почуває. Вона вже, вже попрощалась, коли її тільки залили тим маринадом, тим супом. А потім ще в духовці, ну неясно, скільки воно стояло.
такую красивую а, посуду. Вот так выкладываем
Навіть риба, знаєте, от просто зварилась і отак зліплась в один комок.
сюда. Вот сюда в красивую тарелку. Опля!
Ну, тарілка дійсно гарна.
Рыба. Сверху, как мы с тобой договорились, зеленый лук. Все присыпаем. И теперь, если хочется, этот соус отдельно, но все-таки
До соус цей стакан налить і <laughs> подавати разом з рибою, запивати. Ну, я не знаю, там, ну, того соуса, ну, на що там було стільки його, і взагалі на що цей соус?
можно немножечко вот так вот, можно немножечко вот так полить еще соусом, чтобы было сочно. Я очень это люблю.
Та очень я те люблю, але ніколи не їм. <laughs>
Вот. Красота!
Ой, блін. Що це з цих рецептів, знаєте, от е, кожен раз е, дивлюсь, іноді дивуюсь більше, іноді менше, іноді взагалі не дивуюсь. Сьогодні я максимально здивувався, трохи навіть в шоці. Ну, якісь, ну, мінімальні хоча б е, поняття про хімію в процесі, про фізику, про то, е, що можна робити там з рибою, там, чи з одним, чи з іншим продуктом, що не можна, якісь поєднання смаків. Ну, якщо вже знімаєш якийсь там кулінарний блог, влог, то треба, ну, як мінімум, хоч, хоч в чомусь там шурупать. Тут же ж е, якась така дика імпровізація, незнання діла, яке просто, ну, ну, подбішує, ну, реально харить конкретно до глибини кісток. <laughs> От я не знаю. Пишіть в коментарях, як вам, як вам взагалі страви, як вам ці рецепти, бо я не знаю навіть, як то назвати. Кого хочете, щоб я прокоментував в наступних відео. Також, звичайно, подивіться відео, які ось тут виб'ють у вас. Це також тут шедеври ще ті. Ну, я, напевно, що буду з вами вже прощатися. Обіймаю вас, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Папа.